Друзі, всім привіт! Ви на каналі exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Потроху тепліше, а тому скоро почнуть будувати нові дороги. Зібрали для вас найцікавіше на цю тему. В рамках проєкту реконструкції дороги М05 Київ-Одеса на трасі замінять всі наземні пішохідні переходи підземними або надземними. Також закриють та замінять іншими варіантами 12 з 23 лівих розворотів. То тепер з'являться нові рекорди, за скільки годин можна доїхати до Одеси? Але це ще не все. Програма «Велике будівництво» Державного агентства автомобільних доріг передбачає побудову, реконструкцію та ремонт 150 мостів у 2021 році. Одним з головних об'єктів, на якому вже почали роботи, став міст через Хаджибейський лиман на Одещині. Там вже йдуть капітальні роботи у лівій частині, а завершити реконструкцію планують у травні цього року. Міст розширять до 3 смуг в кожен бік. Також особливу увагу отримують регіони на сході України. У Луганській області повинні скоро завершити роботи на трасі М26 до кордону з РФ і по всіх дорогах, що ведуть до КПВВ. У Донецькій області планують закінчити ремонт доріг та кількох мостів, які були зруйновані ще в перші роки бойових дій. А ще у Полтавській області завершили будівництво моста через річку Ворскла. Він є частиною обходу Кобеляк на трасі Н-31 Дніпро-Решетилівка. Також минулого року було завершено будівництво самого обходу Кобеляк. Ділянка Кобеляки – Гора Гайове – Красне була побудована майже за 8 місяців 2020 року, при тому, що минулої весни там була тільки земля. А тепер про найбільш гучні проєкти. Так, в Укравтодорі заявили про плани відремонтувати до 5 тисяч кілометрів доріг у 2021 році. Наприклад, найближчим часом закінчать ремонт на трасах Київ-Чернігів та Дніпро-Решетилівка і приділять достатньо уваги Миколаївщині, яка є лідером серед поганих доріг. А найбільш амбітний проєкт хочуть реалізувати до 30-річчя незалежності. Це буде найдовша траса України протяжністю майже 1500 кілометрів, що з'єднає західну та східну частини країни. Траса М30 Стрий-Ізварине об'єднає нині діючі траси М12 Стрий-Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка та М04 Знам'янка-Луганськ і стане найпотужнішим швидкісним транспортним коридором країни. І знову виникає питання, за скільки тепер можна буде проїхати Україну від краю до краю? Пишіть у коментарях, про які цікаві проекти чули ви, а також про дороги, які ще потрібно відремонтувати. Ви були на каналі exist.ua, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору, а ми з вами зустрінемося у наступному випуску.